Доброго дня, шановні підписники мого каналу і глядачі мого каналу. Знову зустрічаємося в відео огляд телефону з попередньої посилки. Я вам казав, що, можливо, запилю такий відосик. Тут у нас Samsung i8260. Відомий ще під назвою iCore, верніше Core, Galaxy Core, вибачаюсь на слові. Телефон в дуже хорошому стані, практично стані нового. Тепер розкажу докладно про телефон. Телефон виконаний з такого пластикового матеріалу, з хромованою окантовочкою. З правої сторони у нас розташована кнопка включення-виключення блокування телефону, з лівої сторони кнопочка звуку. З верхньої частини телефончика розташований 3,5 мм джек для наушників, знизу порт для USB зарядки, microUSB зарядки і мікрофончик. Назаді телефончика розташована в нас камера 5 мегапіксельна і спалах, а також динамічок. Спереду телефона, як я вже казав, розташований у нас кнопочка Home, тут все привично, в принципі. І в селфі-камера 0,3 мегапіксельна. Розкажу вам тепер докладно про даний телефончик. Телефон це модель 2013 року, він має розміри 129,3 мм на 67,6 і по товщині 9 мм. Вага даного телефону 124 грами. Він також оснащений TFT-дисплеєм 4,3 дюйма і в співвідношення сторін 480 на 800 і плотність пікселів 217. Як я вам вже казав, фронтальна камера селфі це є одинарна з вирішенням 0,3 мегапікселя, основна камера одинарна 5 мегапіксельна. Даний телефончик от обладнаний такою камерою, зараз вам покажу, як вона працює. Зараз. Тобто камери досить непогані, досить непогані. Телефон був просто обновлений, бачите, як він знімає красиво. От, наприклад, ми ставимо телефон. Тобто для 5 мегапіксельної камери це досить непогане вирішення. І селфі-камера, наприклад, зараз покажу вам. От, бачите, досить непогано знімає.
Далі ми будемо розповідати про начинку даного телефона. Що ж це за звір такий? Даний телефон працює на такому процесорі Dual Core 1,2 ГГц Cortex A5. І от в даному телефоні 1 ГБ вбудованої пам'яті і на борту розташований 8 ГБ. Акумулятор має ємкість 1800 мА. Ну, при такому швидкому, ну, насиченому, можна сказати, користуванні цього телефону, його, в принципі, хватає на день користування. Телефон випускався в кількох кольорах: металево-синій і такий білий, такий молочний колір. Ну, даний телефончик представлений в синьому кольорі. Батарейка, як я вам вже казав, 1800 мА, літій-іонна. Телефон в режимі очікування, батарейка йому хватає на 500 годин. Ну, так, це вже не новий телефон, то ясно, що там воно буде менше тримати. Це якщо 500 годин ніби 2G інтернету і до 300 годин 3G. Ну, це по інтернету це щось трошки сумнівно, звичайно. В режимі розмови це 14 годин і до 9 годин в 3G розмови. Він тоді на той час виходу він коштував 160 євро. Дисплей в даного телефону TFT, 4,3 дюйми екранчик мав, і площина екрана 52,6 см квадратних. Співвідношення сторін 5 до 3, тобто висота і ширина, і співвідношення до корпусу 62%. Розрішення телефону 480 на 800 пікселів. І точок на дюйм 217 пікселів. Захисту екрану тут як такого не було. Далі приступаємо до камер і відео. Камера даного телефону, як я вже показував, 5 мегапіксельна і LED спишка має вона. Спалах, верніше. Фронтальна одна камера без спалаху і характеристики VGA має. Що ще можу сказати вам? Ну, по продуктивності телефона тут представлений Android 4.1.2, чіпсет Qualcomm Snapdragon S4 Play і центральний процесор 2 ядра 1,2 ГГц Cortex A5. Графічний тут процесор Adreno 203 і зовнішня карта пам'яті це microSD до 64 ГБ ця карта пам'яті може стати. Внутрішня пам'ять даного телефону 8 ГБ і 1 ГБ вбудований. Карточки тут йдуть повнорозмірні.
Мікросімки мається на увазі. Він йде на дві карточки, і мережа, де він сприймається, GSM і HSPI. Що ще можу сказати по даному телефону? Bluetooth тут 3.0 і GPS, тут є AGPS навігація в ньому. І 3,5 мм роз'єм під наушнички, як я вже казав, монтоване радіо з RDS, тобто з автоматичним пошуком. Також тут ще представлені в ньому датчики, такі як акселерометр, датчик зближення, компас. Ну і все, в принципі, по даному телефонові. Телефон, звичайно, після відео буде виставлений на продаж. Приглядайтеся, можливо, вас він зацікавить. Домовимося по ціні, хай вам щастить. Підписуйтеся на мій канал, бо бачу по переглядах, переглядів досить є багато, а підписників мало. Тому ставте лайки, підписуйтеся на мій канал, це для мене досить є важливо. Хай вам щастить, будьте здорові, па-па-па-па.